Вітаю всіх на каналі Шаховий код, урок п'ятдесят два і тема Слабкий король. В цій позиції чорний король слабкий. Чому? По-перше, він розташований не на восьмій горизонталі. По-друге, всі чорні фігури вони не розвинуті, слабо захищають короля. Перед королем має бути пішаковий щит. Ну, тут чорних хоча б є один пішак, але це малувато. Ферзі на дошці. Дуже часто для атаки потрібен ферзь. В білих є ферзь, білі можуть атакувати чорного короля. Зараз хід білих, подумайте, як атакувати чорного короля. За білих добре те, що ферзь стоїть навпроти чорного короля. Часто, щоб ще більш ослабити короля, необхідно відкривати більше ліній навпроти цього короля. Хід а чотири. Створена загроза ферзь бе п'ять мат. Білі намагаються відкрити крайню вертикаль і доєднати туру до атаки на чорного короля. Чорні захищають поле бе п'ять, грають тура бе вісім. А Б – це подвійний шах, і білі відкрили крайню лінію для атаки. Чорні грають король бе сім. Далі білі жертвують туру, щоб відкрити крайню лінію повністю. Чорні мають побити цю туру. І далі хід ферзь а три. Слабка крайня вертикаль. Чорні грають король бе сім, ферзь а шість мат. Чорних був слабкий король, білі робили сильні ходи і швидко виграли. Розглянемо наступний приклад. Білих слабкий король, тому що в цьому квадраті чотири на чотири немає білих фігур. Всі білі фігури розташовані на іншому фланзі і погано захищають білого короля. Хід чорних, подумайте, як тут атакувати. В чорних є дуже сильний слон. Білим немає чим захищати білі поля. Також білих бракує одного пішака, щоб був пішаковий щит біля білого короля. Хороший хід ферзь де сім. Можна було зіграти ферзь це вісім. Створена загроза ферзь аш три. Чорні переводять ферзя поближче до слабкого короля. Білі грають ферзь еф два. Поставили свого ферзя, щоб захищав короля. Ферзь аш три. Король же один. Далі дуже гарний хід, жертва тури, тура е один. Ферзь не може бити туру через ферзь же два. Відволікли білого ферзя від поля же два.
Тому білі б'ють тура е один. Але так чорні відволікли туру від коня на де чотири. І є хід слон де чотири. Атакований ферзь, він зв'язаний. Ферзь не може бити слона, ферзь має захищати поле же два. Білі програють. Якщо от якийсь довільний хід, то загрожує ферзь же два мат. Білий ферзь зв'язаний, він не захищає поле же два. Ще білі можуть зіграти тура е три, але це просто поставили фігуру під бій. Слон е три, чорні тут виграють. В цій позиції хід білих, знайдіть за них виграш. Спочатку оцінимо захищеність королів. В білого короля є пішаковий щит. Ось три пішаки перед королем. Але в цьому квадраті немає білих фігур. Багато чорних фігур націлені на білого короля. Дуже багато матових загроз, і здається, що білим не захиститися. Чорних погано те, що король залишився в центрі, не зробив рокіровку. Короля захищає кінь і пішак. Це поки що. Білі жертвують фігури, щоб відкрити чорного короля для атаки. Правильний хід – це жертва ферзя, ферзь де сім. Якщо його чорні не б'ють ферзя король еф вісім, то, звичайно, просто мат. Головний варіант, цікавий варіант, чорні б'ють ферзя. Далі хід слон еф п'ять. Це подвійний шах. Від подвійного шаху можна тільки втікати. Якщо король це шість, тоді слон де сім мат. Якщо король е вісім, буде слон де сім, король еф вісім, слон е сім мат. Тобто білі пожертвували фігуру цілого ферзя, але відкрили чорного короля і далі мат в кілька ходів. Розглянемо наступний приклад. Хід білих, білі мають виграти. Подумайте. В цій позиції обидва королі слабкі. Але білого короля не атакують чорні фігури. Біла тура під боєм, і нею краще не ходити, тому що чорний ферзь він почне атакувати білого короля. Правильний хід кінь еф чотири. Атакований ферзь, чорні мають погіршити ферзя. Чорні зіграли ферзь аш вісім. Ось для чорних дуже така неприємна ситуація. Всі фігури розташовані на восьмій горизонталі, король перед ними. Тобто король не захищений фігурами. І білі дуже швидко ставлять тут мат. Ферзь еф шість, король аш сім, тура аш чотири. Має закритися слон, а потім ферзь аш шість чи тура аш шість мат.
Наступний приклад. Хід чорних, чорні мають виграти. Подумайте. Чорні фігури дуже активні і атакують білого короля. Ось напали на мат, білий ферзь захистився. Чорний слон контролює поле біля короля. Інший слон стоїть навпроти короля. Дві тури захопили відкриті вертикалі. Правильний хід тура це три. Чорні лишають ферзя під боєм. Наприклад, якщо білі б'ють туру не ферзя, буде хід слон е чотири. Шах. Що робити білим? Якщо ферзь е чотири, то відволікли ферзя і ферзь аш два мат. Головний варіант – білі б'ють ферзя же аш. Далі хід тура де два. Чорні тепер жертвують туру. Але чорні хочуть відволікти білого ферзя. І йде атака на короля. Білі побили туру, далі слон е чотири. Це ще не мат, білі закриваються ферзем. Чорні не б'ють ферзя. Не завжди для атаки необхідний ферзь. Інколи може бути мат легкими фігурами. Ну, в чорних ще є тура і правильний хід тура аш три. Створена загроза тура аш два мат. Тобто довільний хід тура аш два мат. Ферзь зв'язаний, він не поб'є. Туру, звичайно, бити не можна, ферзь зв'язаний, я це говорив. А якщо побити ферзь е чотири, тоді теж буде тура аш два мат. В цьому прикладі знову хід чорних, подумайте. Чорний король розташований на же вісім, як правило, це хороше поле для короля. Білий король розташований не на же один, а на еф два. Вже може бути щось погане. Чорні жертвують якість, щоб виманити білого короля вперед. Тура е три, тура е три, тура е три, король е три. Далі дуже гарний тактичний удар ферзь еф чотири. Жертва ферзя. Звичайно, бити ферзя не можна через хід слона шість мат. Тому білі мають відступати королем. Чорний ферзь розташований близько до слабкого короля. Далі хід кінь же чотири. Чорні покращують коня. Король має захищати слона, король же два, кінь е три. Покращили коня, король еф два і хід кінь де чотири. Створена загроза ферзь еф три. Далі атака продовжується, в білих немає нормального захисту. І тепер останній приклад на тему слабкий король. Хід білих, подумайте.
Чорний король розташований в центрі, без рокіровки. Чорні сильно відстають в розвитку. Білих розвинуті чотири фігури, чорних дві. Чорний кінь зв'язаний. Чорний ферзь блокує слона. Дуже велика перевага білих в розвитку. І білі реалізовують цю перевагу, починають атаку на короля. Перший хід – жертва фігури, щоб відкрити більше ліній. Кінь бе п'ять. Чорні побили, слон бе п'ять шах. Розвинули коня. Але в чорних обидва коні зв'язані. Далі хороший хід, довга рокіровка. Ось білий король буде захищений, і білі розвинули туру в атаку. Тура де вісім, чорні захищають слабке поле. Тура де сім. Білі жертвують одну туру, але білі знищили одного захисника чорного короля. Чорні побили тура де сім, тура де один. Білих все одно є тура на де один. Білі якнайшвидше доєднують якнайбільше фігур до атаки. Чорні зіграли ферзь е шість, далі слон де сім. Кінь де сім. Хід білих, подумайте. Виграє дуже гарний хід ферзь бе вісім, жертва ферзя. Чорні мають бити, відкрилась вертикаль Д і є хід тура де вісім мат. Сьогодні ми розглянули дуже важливу тему слабкий король. Переважно в партіях як відбувається? В кого слабкий король, той і програє. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.